Привіт, дорогий мій учне! Вітаю в нашій школі Po slovensky на курсі «Інтенсив для рівня А1 Абсолютний початківець», який складається з 20 відеолекцій та 20 практичних, які ми разом пройдемо за 2,5 місяці. Мене звуть Iryna Romanchuk, я є директор школи Po slovensky та одна з викладачок. Також ви зустрінетеся в нашій школі з Христиною Маслянко та Мартою Недовіз. Одна з нас буде вести ваші практичні. В цьому відео ви почуєте кілька основних принципів, інструкцій, правил, які ми використовуємо під час навчання в нашій школі. Перший з яких – це платформа, на якій ми працюємо. Ми використовуємо для практичних занять Skype. У вас буде спільний чат в Skype, де викладач вам буде дзвонити, перед заняттям вона вам напише, привітається, чи всі присутні, тоді викладач вам дзвонить, ви всі піднімаєте і підключаєтеся до заняття. Ці заняття ми також і записуємо, і на запис цього заняття надсилається безпосередньо в переписку скайпу. Він там зберігається лише протягом 30 днів. Його собі можна скачати, щоб він пізніше вам не загубився. Для комунікації ми використовуємо Telegram. У вас, відповідно, буде створений Telegram-чат групи. В закріплених повідомленнях до того чату ви знайдете перше – вашу навчальну програму, друге – важливі словники, і третє – всі інші матеріали, які викладач вам, наприклад, захоче надіслати. Навчальна програма – це Excel-табличка, яка буде складатися із посилань і всього тематичного плану на весь курс навчання. Все, що вам потрібно, це зайти на цю Excel-табличку, клікнути на відповідне посилання, відповідну лекцію, вам відкриється відеолекція, ви переглядаєте собі лекцію, клікаєте на наступне посилання, де написано будуть матеріали, скачуєте собі матеріали, опрацьовуєте домашнє або клікаєте на тест, проробляєте тест. Відповідно, після цього у вас буде матеріали до практичних, також собі їх можна буде скачати. Все буде в абсолютно вашому доступі. Всі матеріали будуть з'являтися поступово. Не можна буде перескакувати з лекції на лекцію, вам потрібно рухатися по програмі в тому порядку, в якому вона там написана. Саме тому ці лекції будуть з'являтися поступово. Якщо під час перегляду лекції у вас виникає якесь запитання, вам щось незрозуміло, ви можете будь-яке запитання поставити вашій викладачці безпосередньо на практичній, або ж ви можете запитати вашої групи в телеграм-чаті. В вашій групі може бути від 2 до 4 людей максимум. Ваша група – це ваша команда. Ви придумаєте разом ім'я вашій групі, назву вашій групі, ви підтримуєте одне одного, ви ставитеся до одне одного з повагою, відповідно, з повагою ви ставитеся і до свого викладача. Ми звертаємося одне до одного на ви і по імені. Принаймні, викладачі то точно. Ви між собою як хочете.
Не хвилюйтеся, якщо учасники вашої групи можуть змінюватися. Ми, як викладачі, залишаємо за собою право змінювати склад групи відповідно до того, чи комфортно вам разом вчитися, чи не комфортно разом вчитися. Ми можемо поміняти ваших одногрупників, якщо бачимо, що це буде сприяти кращому навчанню. Ви і ваша група будуть закріплені за одним основним вашим викладачем, так? Але цей викладач також може змінюватися у випадку, якщо виникають якісь обставини викладача, або також на заняття до вас може прийти будь-який інший викладач нашої школи, на заміну, наприклад, або ж просто підключатися до заняття і слухати це заняття. Ми це робимо просто в цілях аналітики того, як викладачі працюють і як викладачі проводять заняття, а також в цілях навчання нас. Дуже важливо те, щоб ви не пропускали практичні, так? Тому що практичні – це ваша комунікація. Якщо все-таки виникає якась у вас форс-мажорна обставина, старайтесь, будь ласка, заздалегідь нас попередити, що ви не прийдете на це заняття. Поза тим, це заняття відбудеться і воно запишеться. В випадку, якщо ви пропустили все-таки це заняття, ми вас дуже просимо переглянути собі запис, відпрацювати це в тому способі, в тому порядку, який вас попросить, наприклад, викладач, обов'язково здати домашнє, обов'язково подивитися лекцію і прийти, відповідно, на наступну практичну. Заняття не відбудеться лише в тому випадку, якщо, наприклад, ніхто з учнів не прийшов на заняття, відповідно, це заняття просто переноситься. Або ж якщо у викладача стався якийсь форс-мажор, а ніхто з викладачів не зміг її, ну, наприклад, замінити. Так? В тому випадку ми переносимо заняття на наступне за розкладом, яке буде йти, або ж, ну, знаходимо інший час, який спільно в групі, який буде пасувати усім для відпрацювання цього чи іншого заняття. Будь-які організаційні питання ми вирішуємо завжди в рамках нашої маленької групи, нашої команди. Звісно, ми завжди будемо запитувати вашої згоди або вашої думки стосовно того чи іншого якогось питання. Що стосується розкладу, то розклад ми, звичайно ж, вирішуємо знову ж таки інтерно в нашій групі і ставимо заняття тоді, коли зручно усім. Ми будемо старатися знайти спільний час для усіх учасників групи. Оскільки в групі не так вже й багато людей, максимум може бути 4, в вашій групі може бути двоє або троє. Відповідно, знайти цей спільний час не буде вже так і складно. Дуже важливо, щоб ви не пропускали практичні і переглядали усі лекції, оскільки це буде ключем до вашого успіху. Так? На жаль, пропуск трьох практичних буде вимагати від нас, щоб ми контактували вас, перепитували, чому ви пропускаєте, якщо в випадку не попередили нас про те, так? Три пропуски – це вже є проблемою. У випадку, якщо ви учень середньої школи, на жаль, ми зобов'язані попередити ваших батьків про ці пропуски, тому що це якісно і суттєво буде впливати на ваш рівень комунікації. Так? Так само ваших батьків ми будемо контактувати в кінці курсу, коли ви вже складете тест, і ми повинні повідомити про ваші успіхи, ваші результати. Майте на увазі, що за спізнення, за пропуск заняття, наприклад, за неготовність до заняття або нездане домашнє відповідно до дедлайну тягне за собою ряд штрафів.
У вас є три штрафи на вибір. Перший з яких це доброчинний внесок на потреби ЗСУ в розмірі від 20 гривень. Другий штраф це відтискання від підлоги від 2 до 10 разів, в залежності від ваших можливостей. І третій штраф це заспівати будь-яку пісню на вибір. Ідеально, якщо словацькою, але залишаємо це на вас. Якщо ви провинилися, не прийшли на заняття, запізнилися більш ніж на 15 хвилин, ви повинні вибрати собі один з тих штрафів і виконати його на занятті. Ми працюємо чесно, у випадку, якщо запізнюється викладач, чи викладач переносить заняття, викладач також вибирає один з тих штрафів і виконує штраф. А також постарайтеся запам'ятати 5 основних принципів навчання в нашій школі. Перший з яких це «Postaraj sa o seba», що означає в українському перекладі «потурбуйся про себе». Ви самі собі створюєте ваше навчальне середовище, ваш простір навчання. Ви вибираєте час, коли ви дивитеся собі лекції, ви вибираєте час, коли ви робите домашнє. Якщо у вас виникають труднощі, потурбуйтесь про себе. Дізнайтесь інформацію, яку вам потрібно. Спитайте ваших одногрупників в телеграм-чаті, спитайте вашого викладача, попросіть, нехай вам допоможуть. Ми тут для вас. Але ви повинні про це нам сказати, тому що ви повинні про себе потурбуватися. Другий принцип – це є «Študuj pre seba». Навчайся для себе. Ми не вчимо вас для вашої мами, ми не вчимо вас для вашої дружини, ми не вчимо вас для вашого роботодавця, так, чи для ваших дітей. Ми вчимо вас для вас. І ви вчіться лише для себе. Третій принцип – будь тимовий грач. Будь командним гравцем. Не забувайте, що ваша група – це ваша підтримка, це ваша команда. Ми слухаємо одне одного, ми допомагаємо одне одного, ми відповідаємо на запитання одне одного, ми спілкуємося одне з одним. Ми здобуваємо позитивні емоції одне для одного і одне з одним. Що тягне за собою четвертий принцип. Emócie a názory sú dôležité. Емоції та ваші думки є важливими. Ми будемо намагатися слухати одне одного і чути одне одного, і, відповідно, реагувати на ваші емоції. І п'ятий принцип – užívaj si štúdium s radosťou. Насолоджуйся навчанням і вивчай словацьку мову із задоволенням. Тому що емоції легко запам'ятовуються. Емоції найкраще пов'язати з новою інформацією. Найкраще запам'ятати нову інформацію через емоції. А емоції ми здобуваємо в комунікації. Внизу під цим відео ви знайдете посилання на Google форму. Це є згода, це є ваша згода на усі вище зазначені інструкції та правила. Прошу вас, зайдіть в посилання, відкрийте Google форму, запишіть свій емейл, запишіть своє ім'я, прізвище, прочитайте уважно всі правила та інструкції ще раз в письмовому варіанті. Внизу клікніть «Я згоден» та надішліть нам форму. Дякуємо, що обираєте нас і нашу школу. До зустрічі на заняттях!